Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми роздумуємо над Євангелієм від апостола Матея. Це сімнадцята глава. Отже, слава тобі, Господи, слава тобі! В той час якийсь чоловік, приступивши до Ісуса і припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко не здужує. Часто кидається в вогонь, часто в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. Роду невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм, через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчичне, скажете цій горі перестанься звідси туди, і вона перестанеться. І нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то виганяють його лише молитвою і постом. І як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав їм, Син чоловічий має бути виданий в руки людям, і вони його б'ють, але третього дня він воскресне, і вони тяжко зажурились. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, можемо побачити певну таку картину. Ледве встиг Ісус відійти вниз від небесної слави преображення, як Він був тут уже поставлений перед такою земною певною проблемою і практичною вимогою. У відсутності Ісуса люди привели до його учнів хлопчика, який страждає. Як і мало бути на той час, батько відносив сина стан здоров'я свого до досить шкідливого впливу злого духа. Стан хлопчика був настільки серйозний, що він поставив небезпеку не тільки для себе, але також для інших людей. Можна майже чути зітхання і полегшення, що вирвалося у людей з появою Ісуса Христа. А Він відразу опанував становище, яке було катастрофічним. Одним сильним, суворим словом Він наказав бісові вийти з хлопчика і зцілив його. У цій події є також багато цікавих моментів. Отже, перший з моментів це є те, що нас не може не зачепити віра цього батька хлопчика. Хоча учні і була дана влада їм виганяти бісів, це ми читаємо в Матея в десятій главі, це був випадок, коли вони на видноті, у всіх людей на виду, зазнали невдачі. Батько хлопчика ні на мить не сумнівається в силі і владі Ісуса Христа.
Можна би сказати було словами батька: тільки дайте мені дістатись до самого Ісуса, і всі мої проблеми і проблеми зі здоров'ям мого сина будуть вирішені. І в цьому щось є вкрай болісне для нас, тому що це десь є універсальне і в сучасності. Деякі люди, які розчарувалися в церкві чи в певних служителях церкви, вони і далі десь в глибині свого серця продовжують вірити в Ісуса Христа. І ці слова, немов би батька, звучать. Якби ми тільки могли дістатися далі його людських послідовників чи священників, ми б отримали те, що нам потрібно. І в цьому полягає десь наша поразка, наш докір. Навіть тепер. Проте Ісус Христос бажає, щоб люди приходили до Нього саме через церкву. Це і той камінь, на який Він збудував її, Петро, на своєму учневі, і така його воля. Друге. Ми бачимо тут, що до Ісуса завжди звертаються із запитанням. Тільки-но Він прийшов від слави на вершині гори Преображення, як зустрічається з людськими знову стражданнями. І відразу після того, як він чув голос Отця, почув він такий кричущий голос людської потреби – батьківське серце. Найбільше на Христа схожа та людина, яка не дивиться на свого побратима як на перешкоду. Легко почувається християнином у хвилину молитви чи медитації роздуми. Легко відчувати близькість Бога, коли ми осторонь від світу чи його проблем. Але це не є справжня віра. Це є втеча десь від життя. Справжня віра – це коли ти встаєш з колін, щоби допомогти чи прислужитися певній людській проблемі. Справжня віра – це коли черпають сили у Бога для того, щоби давати її іншим людям. Справжня віра – це коли зустрічаємося з Богом у затишному місті та з людьми на людній площі одночасно. Справжня віра – це коли ми звертаємося із своїми потребами до Бога, але не для того, щоб знайти спокій, затишок для себе, але для того, щоб його дарувати іншим, щоб щедро, ефективно і дієво допомагати людям, щоб чинити так, як чинив сам Христос. Свого часу одна жінка, яка доглядала свою маму, яка була багато років паралізована і була досить прикра, Вона хотіла піти на богослужіння, та проте не могла, оскільки була перешкоджена її доглядом. Вона взяла свій молитвенничок і пробувала молитися самостійно. Проте мама час від часу її відривала. Вона поставила питання: Господи, чи справді тобі така молитва є цінна? І вкотре її мама попросила про якусь послугу. Вона залишила свій молитвенник і пішла послужила. За деякий час, як повернулась, то побачила та молитва, яка не була докінчена, яку вона залишила. Далі було написано золотими буквами. Так Христос їй відповів. Другий такий аспект ми бачимо тут, що Ісус звертається і бачить ту турботу цього чоловіка. Ісус не каже, що хоче звільнитися від своїх учнів. Він не каже, що вони йому десь надоїли. Але каже, скільки я маю бути з вами, поки ви зрозумієте. Оця терпеливість – це найкраща характеристика риса християнства у постаті Ісуса Христа. Коли в нас закінчується терпеливість через дріб'язковість і недомисли людей, ми повинні згадати нескінченну терпеливість Божу стосовно непостійності і невірності наших душ і їхньої нездатності навчитися чогось. Адже учні були з Христом стільки часу і не змогли, хоч і влада їм була на це дана. Четвертий такий є аспект, що ми бачимо тут, наскільки є важлива і необхідна віра, без якої нічого не може відбуватися, зокрема в духовному житті. У віруючій людини, говорячи про пересування гір, що передвинеться вона, Ісус ужив добре знайому кожному юдею фразу. Адже великого вчителя, який дійсно міг роз'яснити і втлумачити Писання, а також пояснити і розв'язати труднощі, називали тим, що впливає з коренем на гори, або навіть, що може розмолоти гори в порошок. Так повторяли, говорили євреї. Вирвати з коренем, перетворити гору на порошок – ці фрази зазвичай вживалися у зазначенні усунути якихось певних труднощів. Ісус не вживає в цьому виразі в буквальному розумінні цього слова «пересунути». Але, зрештою, звичайній людині не так часто знадобилося зрушувати з місця справжню гору. Мав же він на увазі щось інше. Якщо у вас буде достатньо віри, усі ваші труднощі можуть бути вирішені і виконано навіть найважче завдання. Віра в Бога робить людину здатною зрушувати гори труднощів, що стоять у неї на її життєвому шляху.
Щодо цього роду бісів, що його виганяється лише молитвою і постом, каже Христос. Кожна людина має цю необхідність усвідомлено шукати Бога. Однак особливим місцем, де ми зустрічаємося з Богом, є саме молитва. Молитва – це є місце розвитку та побудови наших стосунків з Богом. Саме в молитві ми змінюємося і починаємо зростати. В нашому народі кажуть: з ким поведешся, того й наберешся. Спілкуючись з Творцем у молитві, ми уподібнюємося до самого Небесного нашого Батька, де ми наповнюємося тим, чого нам бракує. І чим є наповнений сам Господь, а це є любов, мир, радість, прощення та багато інших чеснот. У молитві людина черпає для себе благодать, все те, чого потребує від Господа, і що Господь їй дає. Безкоштовно. Тільки прийди і візьми. Чим є для нас справжній піст? Адже справжній піст – це обмеження себе в тому, що не дозволяє нам бути з Христом, з Богом, Творцем, що відвертає нас від Господа, що перериває наші взаємовідносини з Ним. Тому Господь каже, що цей рід бісів виганяється молитвою і постом. Отже, необхідно обмежувати себе в певних речах, що віддаляють нас від Творця. Необхідно плекати життя в молитві, бо саме ці взаємовідносини з Творцем не тільки змінюють нас особисто, але й наше оточення. Ми не спасаємося наодинці, але спасаємося спільнотою. Тому, освячуючи себе, ми освячуємо і тих, хто є коло нас. Своїм життям, коли перебуваємо з Господом, ми змінюємося більше. І тоді свідомо чи несвідомо впливаємо також на інших людей. Коли ж ми є чим дальше від свого Творця, то теж впливаємо на інших людей, але цього разу негативно. Тому Христос і говорить: шукайте найперше Царство Небесне, а все інше вам додасться. Знайшовши Бога, пізнавши Його, полюбивши Його, перебуваючи з Ним, неодмінно зауважите, що всередині та довкола нас усе змінюється. Слова Христа «роде невірний та розбещений», які сказав Ісус, доки я маю бути з вами, виглядає не те, що Ісус був трішки незадоволений діями своїх учнів-апостолів. Занадто їм було добре біля Нього. Ісус апостолів насварив за їхню таку безпорадність, адже все їм було дано. Справді, навіщо їм старатися, якщо Ісус є поряд і все ладнає?
Свого часу один майстер довго спостерігав за одним із своїх учнів. Одного разу він до нього звернувся. Коли ж ти припиниш на кінець нарікати на Господа і сам станеш твердо на ноги? Учень дуже здивувався і каже до свого вчителя: адже ти сам навчав нас бачити в Богові батька і опору. Так, батько не той, на кого можна спертися, але той, що позбавляє тебе цієї звички. Господь насправді прагне від нас самостійності, щоб ми, опираючись на свою віру, самі могли ходити ногами своєї віри. Це і є наше завдання. Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас!